У нас церкві ходить.
Та ні.
Сільська рада їх не завірить.
Ні, та це нам не має значення.
Я голова, вуйку, давайте так.
Давай, давай,
Пише тут карту.
Любе, давайте любе.
Писаю тобі, давай.
Писаю з подушками, на що, нема де виспатися чи що?
Нема вишки.
Ні, треба б м'яко.
Ну, пиймо до молода, давай, всіх молодому.
Ну, але у вас є хоч якась закуска, вода
Є, у вас має.
У нас є всі.
А ти як ні? Що ти?
Давайте ліпшу закуску, воду ні не
Яку закуску? Що, давай, хліб, після, що ти?
Хлопці, у нас такі звичаї, що
Забираємо цей стіл, а ви даєте ліпшу.
Нас мало.
А,
Просто хіба ж утра на третю тебе так молоді гощать.
нас так угощать, не знаю, що. То молодий у нас має угощати.
Така молода.
Хлопці, давайте стіл чуть-чуть до машини проїдемо.
О, ні, ні.
Що машина
Ні, ну так ніхто нікуди не
Наїду автобус.
Чекайте, ну.
Тож ніхто нікуди не йде.
Ні, серйозно.
Та машини є.
Альенко,
Аленко,
Ну то ж
Та куди смотрите? Ну що?
Хлопці, гоні ви посунути, що там огонь вуличні.
Машини там їдуть.
Ще, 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 ще вкрай, ще, ще вкрай.
Нікуди не йде.
Ще вкрай давай, давай ще вкрай.
Та ж машини їдуть, то ж
Машини ще вкрай.
Що ви, хлопці, хотіли?
Та ж машини їдуть.
Ти їсть, що ти прийшла сюди. Я тобі зараз
Ну, я зараз там. Дивіться, що машини їдуть і діти бігають. Зараз молоду, зараз ти будеш старий. Ніхто
Ну що ти робиш? Ні, то ми пішли.
Давай два ящики горілки, два ящики шампанського, два ящики.
Це по городівськи колон закусив, так?
Йому дати
Та за нашу, це сама молода молодь у нас в городі. Ти від нас забирай.
Хлопці, я вам
А, ні.
Е, собі тримай, дітям то.
Хлопці, беріть все, що є, бо зараз нічого не дає.
Холодильник постав дітям своїм. Якщо ми молоду не заберемо.
Цукерками собі йди, ми, ми таку молоду за
А, ну а це доста буде цього вам? Чи ні?
Це відпадає.
Це нічого не давати, і це не давати.
Ми зараз п'ємо по сто грам.
Ні, Ю, ми молоду за цукерки не продаємо.
П'ємо по сто грам, ти хотів переважати.
Дурний, Що ти мелочишся на цукерки чи що? Нахер нам цукерки?
Галю, пий.
Давайте не висипіться.
Галю, Петя, куди? Не? Ну давай, пий. А, ні.
Ми собі, ми собі, це так має бути, як звичай.
Хлопці, ну але що це у вас за закуска така? Ну подивіться, що ви з такою закуску прийшли?
Хлопці, чим закусити?
Канапку, хліб, це таке?
Та що
Хліб, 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 треба канапки принести, файно, не таке.
Давай,
Всі можете витримати.
Як, ну а що?
Ні, ні, це не грає.
Та певно, де та горілка?
До Галі. Галя має пити.
Я та горілка, ну за не
Галя п'є. Ти б Галя.
Та я вже випилася б Юркове саме
Та Юрко лише.
Давай сюди,
Не пила.
Та як не пила?
Я не
Пила, я пив до
Що ви?
Ні, десять грам від нас.
Пела, ну пела.
Трошки.
Хлопці, а там у вас що нема нічого Під столом уже.
Та то одна у них, фейма, це нема більше де все.
Тебе що
Ні, вони нам дають. Випити пів літру горілки, та йдемо.
Біжи, біжи, Біжи до Цапанючки, там є, там є.
За те, що нас угостили.
А тримай ще.
А як? То город голий, господи.
Це
Чотири хаті на...
Та не тримайте мене, що я маю? Морати, що ви
Морай.
Ну що? Давай, Говоримо.
Що? Чекай, ми зараз це доп'ємо, ти будемо говорити.
Чекай, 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 я попробую. То, то, то кишки і стіл.
Ручку заберемо.
Ні,
Ми це зараз доп'ємо. Ми зараз це доп'ємо, ти будемо говорити.
Але починаємо радити. Починаємо радити. Що
Ну це саме дружбою.
Це дружба? Йой, коти.
І з того, і з того боку.
Що, лихий дружба?
Дружба, то зараз каже, що смердить.
Ліпше б мене брав.
Та то ми п'ємо по повному, чи ні?
Нема. Я нікуди не тікаю.
Стане, хлопці, ні.
Ні, ні, давай, давай.
А якщо відлиєш, то ти поїдеш.
Давай, ну давай.
Куди таке добро?
О, це... Ні,
Та мільйон, шлях би це трапив.
це не грає.
А шлях.
Йой, фата, мільйон.
Давай, молодий, коротше, торгуємося.
Я там маю все.
Ну, я, я вам вже давав, це що ви ще хочете?
Та що ти забереш собі в кишені? Забери, запхай собі це.
Три.
Не пускайте нікого. Ні, ні.
Хлопці, дивіться, мільйон лиш не перебіг, бо
Ну що?
Ні, давай,
Так, щоб не торгуватися. Є склінок горілки, Що
Та де? Ти навіть, навіть це не говори, навіть не позор.
Десять жінок, де мам горілки, де Що?
Слухай, а ти хто?
Що, що?
Є хто мій брат?
А, це брат. Ну я букета не в'яжу в брата.
Чуєш, я кажу, десять то, десять то, ні, нічого не дав.
А,
Я тобі кажу,
десять дівчину забрали, ми з дівчину в клубі не було.
десять і десять.
Я говорю з молодим.
Десять шампанського.
Давай,
Ти можеш піти, ти можеш піти списатися і у вівторок. А ми розвертаємося і...
А ну давай, давай,
Давай. А ви неї і того не будете мати.
Але ви будете позор.
десять склінок того, десять того.
Ну що, дві давайте одну горілку.
Ні, одинадцять. Я ще не дав, ані одного.
Я тобі сказав, давай.
Ні, десять горілки, десять, десять, договор був.
склінок пива і дванадцять горілки.
Все. Ти що в рахунок буде, чуєш?
Це йде, це йде в рахунок.
Це в рахунок йде, бо ви відпили вже.
Ні, нічого.
Ну то забери.
Ні, ні, це без рахунку. Це без.
Це йде без рахунку, що ви? Забирай.
Ми з собою забираємо.
Добре,
Рахуйте добре.
Верніть,
Два.
Ев, вуйко, стакан наш.